Готовими ліцеями в усіх сенсах. Дуже хочеться зберегти те, що є, і примножити. І, звичайно, те, що в нас зараз відбувається, у нас така професійна всеукраїнська дискусія щодо нових проєктів закону України, який регламентує діяльність ліцеїв. І фактично в цій школі, яка є усталеною з 1 по 11 клас, ми будемо змушені у разі прийняття цього закону або відокремити початкову школу, або відокремити ліцей, і порушити цю систему. Тому, напевно, небагато шкіл в Одесі, де я буду звертатись до депутатів Одеської міської ради, щоб в разі такого рішення Кабінету міністрів взяти цю школу на фінансування містом і зберегти. Їх небагато, таких закладів, їх, напевно, по пальцях однієї руки можна перерахувати. Але таке втрачати не можна, це нам всім буде історично соромно потім.
100%.
Дуже дякуємо вам за вашу.
Так, ну, є питання.
Да, звичайно.
Все ж таки, да, а то буде слишком просто. Ну, на протязі багатьох років ми дійсно как бы наблюдаємо успіхи 117 школи, от, звично так кажуть, да, ліцею. В різних там мероприятиях, НМТ, в рейтингі, там ліцей входить в сотню лучших школ України. І це вже багато років, як я казав. Відкройте нам секрет, Наталія Вікторовна, як вам вдається мотивувати сучасного школьника, от, ліцеїста, на участь во всіх этих змаганнях, олімпіадах, інших заходах позакласної діяльності і просто гарно вчитись?
Ви знаєте, коли робота стає і твоїм хобі, і твоїм життям, це дуже легко зробити.
Ні, ну ми знаємо, що сучасний школьник, він дуже така.
Вони класні, вони чудові, вони інформаційно насичені, і вони, знаєте, як кажуть, як по-жіночому вінігрет, у них стільки на всякої інформації, але дитині завжди буде напрям можливий успішний, тільки той, який цікавий. Формування цього освітнього інтелектуального середовища починалося досить цікаво. Це було років 10 тому, коли ми відкрили проект підготовки учнів до олімпіад. Я знайшла спонсорів, і ми, щоб створити оцей інтелектуальний дух, запрошували переможців олімпіад Таману з Одеської області, з сільських шкіл, з шкіл, ліцеїв Одеси. Ми жодного разу не агітували їх вступати до нас, до ліцею. Ми витримували цю доброчесність, але ми створювали ось цю атмосферу. Потім у нас традиція – це наукові табори.
Червень місяць, коли на базі хімічного факультету, в біологічних лабораторіях діти дивляться на динозавра, їм цікаво, з чого він складається. От сімикласники у нас його розглядали на канікулах. Тобто формується інтерес, наука – це цікаво. Але нам трошки сказали, що ви розумні і не зможете, ви не спортивні. Наші діти вчора доказали, що ми спортивні теж.
Є таке.
Ось ця робота зацепити дитячий, як то кажуть, активувати дитячий інтерес до науки. Музей, коли був музей інтересної науки, цікавої науки, ми звідти не виходили. Там працювали наші вчителі консультантами, тому що це дійсно дуже цікаво. Наука цікава. І тоді дітям комфортно.
Так, наука цікава, але раніше, от в ті роки, коли как би, ми вчилися, да, ми вчилися, ми розуміли, якщо гарно вчитися, ти там заработаєш там медаль, там золоту чи серебряну, да, і тобі буде легше там поступати у виш якийсь, тому що там, ну, екзамени там не треба буде там здавати. Коли там участь в олімпіадах, да, тебе там освобождали від яких-то там занять, ну, якась мотивація там присутня була. Зараз, наскільки мені відомо, да, на уровні держави, да, це як-то не практикується. Всюди відмінили ці речі. І от
Медалі теж, на жаль.
і медалі теж, на жаль.
Тому зараз департамент освіти працює над нашою ініціативою.
Да. І от як, да, пільг ніяких от ці от похвальні листи там, да, зараз, да, не дають.
Пільг немає.
І, там.
У нас є медаль гордість ліцею.
Похвальні листи ми даємо.
Поэтому у мене і виникло це питання, як мотивувати от сучасну дитину, да, от, щось робити інше, ніж просто там ходити.
Викладати уроки.
Да.
Дитина хоче бути щасливою. Це велика робота, це не просто, чесно. От, дитині треба розкрити можливості. Дитині цікаво тоді, коли вона реалізується в цьому напрямку. Це чудовий вчитель біології, у нас просто кандидат біологічних наук. Так як вона викладає біологію, неможливо не закохатися в біологію. Діти приходять до неї, я хочу вас писати МАН. Ми останні 5 років прийшли до не треба писати МАН, а хочу. І іншого немає, ми нікого не заставляємо. Я хочу ось це досліджувати, я хочу це. І це починається з другого класу. Хлопчик другого класу написав манівські роботи, що таке пліснява.
Мгм.
Тому що вони з бабусею вирішили дослідити, яка буває пліснява і що це таке.
Бабуся молодець.
Тому залучені батьки, батьки-науковці обов'язково залучені в цьому процесі. В журі, коли в нас йде, наприклад, конкурс бізнес-планів, кожен клас пише свій бізнес-план, то в журі вчителів немає, тільки батьки бізнесмени і підприємці. І там, знаєте, які баталії йдуть, чи бізнес-план кращий, тому що під нього розробляється потім інвестиційний фонд працює. І діти обирають, під який бізнес-план, куди вкласти гроші. Тобто це все практично, але це наука, це економіка. Тобто, знаєте, ось оці всі інтелектуальні ігри, вони формують оцю атмосферу середовища, коли вони хочуть. Коли в школі йде захист шкільного ману, 4-7 класи, це йде шкільний етап, ліцейський етап, то школа перетворюється, знаєте, в такий великий хаб.
Ну, це важливо.
І вони беруть 4-5 тем і біжать. У мене зараз фізика, а в тебе що? А в мене хімія, я біжу туди, я біжу туди. І це, знаєте, такий драйв. Інакше не можна назвати. От просто драйв.
Ну,
І вчителі всі знаходяться в цьому драйві, і діти, і це супер. А які баталії в кабінеті фізики відбуваються з залученням дідусів? Там дідусі у нас керують.
Дякую вам, Наталія Вікторовна.
дякую.
Так, можна.
А тема барабанщиц не раскрыта.
Да.
Я торкнулася.
Можемо оголошувати результати, так?
Ми ще не голосуємо.
Мені вийти, так?
Так, зачекайте. Можливо, є сенс в тому, щоб ліцеї були саме в таких школах і створені для цього всі умови. Правда.
Да.
2, 2, 2, 2, 2, 2, середній 2 бали. Загалом 4 бали. Давайте підпишемо одразу. Да. Зараз ми підпишемо, я вам передам, там уже просто все.
Ми зараз розробляємо міські відзнаки для дітей, які закінчили школу.
Дуже важливо.
Приймемо їх, напевно, сесію, тому що плануємо, що там буде якась матеріальна ще.
Плюшечка.
Ні, там не має бути, там, напевно, не має
А зараз тільки матеріальне заохочування присутнє.
Ні.
бути грошей,
Воно ще працює, з дітьми теж працює. Ми
але має бути якась відзнака, яка у дитини залишиться, якийсь знак, якийсь там щось таке, що.
Так, да.
Шановна Наталія Вікторовна, за результатами презентації ви також отримали 2 бала, і загалом ви отримали 4 бала, і ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер 117 Одеської міської ради. Так що ми вас вітаємо.
Вітаю.
Я вам хочу теж декілька слів сказати. Ви у нас, знаєте, ліцей флагман такий вже багато років. У вас є, по суті, єдиний такий конкурент — це Ришельєвський ліцей, випускником якого я є, і я знаю, що ви там між собою. Ну, знаєте, що єдине, що ми жалко, що Рішельєвський ліцей у нас не в Одесі, нам його область не віддає, було б класно, але конкуренція — це класно, тому що конкуренція спонукає бути ще кращим.
Змагання.
І я бажаю вам бути ще кращими і в рейтингу в загальному шкіл всеукраїнському попасти в десятку найкращих ліцеїв нашої країни. Я сподіваюся, у вас для цього все є, незважаючи на все те, в яких умовах ми зараз відбуваємо. Але сподіваюся, ви можете розраховувати на нашу підтримку, на підтримку і депутатського корпусу. Ну, дійсно, те, що класно працює, обов'язково треба зберігати, підтримувати і розвивати. Так що бажаємо вам успіхів.
Я дякую вас, Олексій Юрійович, дякую, Олена Валеріївна, дякую членам комісії за довіру. Буду працювати ще краще.
Дякую, підписуємо протокол. Наталія Вікторовна, не тікайте,
Підпишіть, будь ласка, протокол.
Да.
беріть ручечку.
Дякуємо вам.
Пишемо внизу під підписом. Отак почнемо. Ознайомлена, кома.
Да, Ришельевский закончил дети в 117 теперь.
Зауважень та пропозицій немає.
У меня был Валерий Яковлевич 2 дня назад.
Чи заперечень? Зауважень та заперечень
У них, конечно, сложная ситуация, несмотря на его продажи.
Ну да, ну что область.
немає.
Я 25-й раз его спрашиваю. Чем молодец?
Підпис, дата і розшифровка підпису.
Молодец.
Дату внизу поставте.
Да, уже возраст. Хорошо, дайте вам мало экзамен. Госэкзамен по физике. Я прочитал.
Дякую. Все.
Дякуємо дуже всім, шановні колеги.
Дякую.
До зустрічі.
Це ваше.